Зло можна перемогти лише любов'ю. Про це 22 грудня черговий раз нагадує незвичайне свято, в основі якого зачаття маленької дівчинки. Саме їй судилося народити в цей світ Сина Божого. Коли лукавий під виглядом змія спокусив перших людей, Бог пообіцяв, що сім'я, народжене жінкою, зітре його голову, тобто змову диявола проти людства буде зруйновано Месією, якого приведе на світ жінка. Відтоді людство затамувало подих в очікуванні, коли ж з'явиться таке вмістилище благодаті і святості, яке зможе витримати доторкання до божества. Таким чином, день зачаття Пресвятої Богородиці став першим кроком у підготовці до приходу в цей світ майбутнього переможця смерті, Бога-немовляти Ісуса Христа. Бог ретельно обирав родину для Божої Матері. Її батько Іоаким походив від роду царя Давида, пророка, якому Бог обіцяв, що саме від його нащадків народиться Спаситель світу. Дружина Іоакима Анна була молодшою донькою священника Матфана з Віфлеєма, зі священницького коліна Левина. 20 довгих років в очікуванні первістка подружжя провело в довірі Божому промислу та у невпинній молитві, зростаючи духовно та готуючись до відповідального батьківства. В ті часи вважалося, що люди, які не мають дітей, а отже не здатні подарувати Ізраїлю Месію, наказані Богом за гріхи. Відтак одного дня священик Єрусалимського храму навіть відмовився приймати жертву Іоакима. Засмучений до глибини душі, праведний Іоаким попрямував до пустелі, де лікував духовну рану молитвою і постом. Те саме робила вдома і Анна, дізнавшись про зневагу, якої зазнав її чоловік. Їхній сум розвіяв ангел. Він сповістив їм про те, що невдовзі за Божим благословенням вони нарешті стануть батьками. І не простої дитини, а дівчинки, яку згодом прославить усе людство. Іоаким із радістю вирушив додому. За переданням, Анна зустріла його біля золотих воріт Назарета. Чоловік та дружина обійнялися, поцілували одне одного та сповістили про дивну звістку, почуту від ангела. Здавна свято зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці особливо вшановується вагітними жінками, які в своєму сподіванні велику надію покладають на заступництво Діви Марії та її побожних батьків. А святі праведні богоотці Іоаким та Анна, імена яких ми згадуємо наприкінці кожного богослужіння, крізь віки продовжують нагадувати нам про дуже важливі речі: про те, що батьківство вимагає від нас благочестя і відповідальності, про те, що життя людське розпочинається не з моменту народження, а від самого зачаття, і про те, що над кожним з нас є дивний промисел Божий, якому треба довіряти.